Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами подивимось, яке щастя на порозі. Побуду трохи для вас провідником сьогодні, трохи доброю феєю. Подивимось, що йде з потоку саме для вас. Хочеться, щоб обставини складались якнайкраще. Нагадаю, що ви можете прийти на особисті консультації за вашими конкретними питаннями. Дивимось ми здебільшого яснобаченням, особливо здоров'я і негатив. Дивимось виключно яснобаченням. Тому, кому треба якісь такі важливі, важкі ситуації, то приходьте. Також є ритуальні роботи і свічки для очищення дому, для самостійної з ними роботи. Дуже багато всього, але хто зі мною працює, той знає, що я приймаю обмежену кількість людей, оскільки, ну, фізично я не можу охопити всіх. Початок листопада і початок грудня в мене особисті прийоми в місті Київ, тому якщо ми з вами по датам співпадаємо, там, наскільки я пам'ятаю, ще є місця. Харків, особисті прийоми актуальні. Тому, мої хороші, давайте подивимось, яке щастя на порозі. Ми будемо робити декілька варіантів всередині самого розкладу. Не обов'язково, що у вас всі вони будуть співпадати. Обирайте свій варіант. Щастя у вас на порозі. Не про чоловіка думаєте, не про дітей, про себе. Зможете порозмовляти з людиною, з якою хотіли, зможете почути людину, яку хотіли, але, на жаль, почуєте не те, що треба було, не те, що ви хотіли. Давайте так, перший варіант. Прийміть все з радістю. От скажіть дякую за правду, дякую за чесність. От вам не хочеться дивитись на життя, яким воно є. Ви постійно граєтесь, та ну може не сьогодні, де ну може все складеться. Фінансово буде прорив, якийсь варіант, якась можливість фінансово складеться. От прям вихід на новий рівень або на нову роботу, або на нові можливості. Отут з роботою буде легше. Цю частину, перший варіант, ви подивились, ще дві колоди, тому зараз другий, третій чекаєте, дивимось далі ще.
Тут ви самі втікаєте від щастя, насправді. Ви собі бачите нові перспективи, вони оманливі. В минулому ще щось не закрите, пусті надії на майбутнє, минуле ще тягнеться. Тягнеться минуле. Нікому не кажіть про свої плани, зглазите, зурочите самі себе. Будете потім плакати. Все в собі тримайте, в своїх думках. Як би не здавалося, що все погано, жити нема де, в когось тут по грошах питання. Ви на вірному шляху, але не той буде шлях, який ви собі вбачаєте. Треба трошки довіряти Всесвіту, тому що, знаєте, за вас додумають, за вас вирішують, за вас приймають якісь рішення невірні. Я розумію, що ви можете бути в родині, може бути в парі, але то не ваші справжні бажання. Тут, тут кохання, третій варіант. Кохання, зітхання, партнерство. Тут можуть бути дива, ну, диво, народження нових стосунків, нового життя. Але знаєте що, якщо ви з кимось йдете в стосунки, не треба, знаєте, зневажати минуле. Подивіться, як людина жила. Якщо ви думаєте, що ви щось виправите, ви не, ви не виправите. От ні. Тут ще може бути такий момент, що буде тут доленосна зустріч, ви повинні зустрітись, але от саме мене він покохав. Він ту кинув, ту кинуть, від, з родини піде, ніколи ні з ким не жив, зі мною буде. Воно може бути, але не прямо зараз. Ну, кохання, закохаєтесь. А тут, тут кажуть, притримай свій ресурс. Інакше розчаруєшся сильно. От просто спостерігайте, відчувайте і спостерігайте. Ще тут може показати як негативне, так і позитивне. Що на порозі? Обирайте просто карту. Неважливо, який був перш, перший варіант. Чомусь воно хоче мені чотири. Давайте чотири. Окей. Можна декілька карт. Можна всі дивитися, але обирайте карту, що на порозі. Що хто на порозі? Перша, куди потягнуло?
Пішла жара. І остання карта не просто так, вона шикарна, чи можна з четвертого варіанту починати. Перший варіант – більше бути біля води, на воді, відновлювати своє жіноче здоров'я, лімфатичну систему. Трохи підкопилося якогось мусора. Ви життя любите, життя любить вас. Тут змивки є така, такий вид чисток. Треба знати, як, як їх робити. Знаєте, будь-яке очищення через стихії, хто практикує, або просто відновлення на природі. Підкопився такий, знаєте, побутовий негатив. Тут вас щось буде прям сильно накривати. Емоційно ви просто будете то дуже весело, то дуже грустно. Ви самі обираєте, якою бути і свій шлях. Дуже багато злили енергії, комусь дуже сильно допомогли, підняли на ноги, самі можете злягти. Тут дуже обережно. Тут у вас період, коли або ви доб'єте себе і своє життя, або підете весело далі. Ну, от біда в чому? Другий варіант сам собі не допоможе. Заплутались, і от знаєте як, сил на себе не вистачить, дуже багато за спиною говорять, дуже багато глазять. Ну, я люблю цю карту, така мілашечка. На мого колишнього схожа. <laughs> Дівчата, в мене свій юмор, гумор, кому не подобається, нічого страшного, переживете. От скільки вам не робили поганого, ви вийдете з цієї ситуації. Питання в іншому, на що ви туди зайшли, де ви ці двері знайшли, чого ви з цими людьми зв'язалися, з цією роботою, з цими клятими. От хто у вас на слово клятий, ото звідти і негатив. І воно тягнеться в когось так давно, ці подаруночки долі. Звільнитись. Але, знаєте, трошки треба собі допомогти. От як будуть великі свята, Геловін наш з вами, да? Попрацюйте з собою. Ну, в кого здоров'я страждає, також через любов до себе ви знайдете відповідь, як зцілитись. Четвертий варіант. Я вас вітаю. Вас люблять.
А, та теми, оберіги. Слухайте, воно летить, летить там щось, як на всіх. Ви можете спати погано, але от знаєте як, ви добра людина, хороша, так і буде в вашому житті. Прийде хтось важливий до вас у вашому житті, людина, яка ем, виведе вас на нові відчуття, на новий рівень. Все буде добре. У вас своє життя, ніхто його ніколи не зрозуміє. Трієчки, але от буде процвітання, розквітнете. Трієчки, четвірочки, розквітнете. Так, тепер ще, ще одна колода. Цікавенька така, мені подобається. Давайте, мої золоті. А вона... Це, це ж Геловін тепер, да? Він у нас на Хеллоуін. Оце наша колода. Це різдвяна. Before Christmas. Така. Не знаю, чому хочу показати, може комусь захочеться таку саму, бачите? Це таке чорне Різдво я називаю. Ану. Що на порозі? Давайте. А що за чупакабра, да? Давайте, обирайте. Що на порозі? Третій раз. Ну, не знаю, чому ми... От не питайте мене, коли там етери, коли ми там що дивимося, які там плани відео. Ви зараз серйозно. Відьма упахалася, по цвинтарю находилася, намолилася, наробила всього, начистила, поїсти згадала, що треба. Прийшла до вас знімати відео. От як іде інформація, яка тема іде, таку знімаю. От, ну, не може відьма, знаєте, не може людина, яка працює з силами, щось планувати. За нас вирішать, бо вам зараз треба оце знати. Чому? Ну, яка мені різниця? Вижила і слава Богам. Так, а тут мені не, не дуже. Надія на зцілення, на вирішення питань. Не дозволяйте нікому роти свої відкривати, бо будуть криси і погані люди. Кохання. Працюйте над собою, над собою, працюйте. Яка б не була у вас найдурніша мрія, працюйте, все буде прекрасно. Все буде прекрасно. Обирайте себе. Здоров'ям займаємось. Нам хтось скаже, що ви стали погано виглядати, що з вами не так. Не слухайте. Купіть собі щось гарне. Таке, що вас буде радувати. Інакше гроші кудись підуть, незрозуміло куди. Подарун... Подарунки будуть, подарунки, мандаринки. Подарунки будуть, але не щирі якісь.
Якийсь варіант в житті закриється. От хочете щось купити, не виходить. Що хочете кудись гроші вкласти, не виходить. Хочете кудись на роботу, не виходить. Значить, не треба зараз. Не пробивайте, не продавлюйте. О, якийсь дурник до вас такий лукавий, такий, з емоціями. З якимось чоловіком зможете гарно провести час. Ні з ким не сваріться, нікому нічого не доводьте, бо вас будуть доводити ваші ж найближчі. А ті, хто вас кохає, з вами залишаться. Такі люди є, але чомусь у вас це невзаємне. Багато турбот, от багато часу, енергії люди займають, забирають. Не віддавайте так легко своє життя і здоров'я. Інакше, знаєте, от зараз буде багато зустрічей, якихось розмов, якихось варіантів, потім раз і пусто. Дозуйте, дозуйте, і все буде нормально.